Отже, Енштейн – продукт єврейсько-німецької культури, єврейська сім'я, народився в Німеччині, навчався в Німеччині, да, отримав освіту в Німеччині. Потім в Швейцарії людина народила свою спеціальну теорію відносності, а потім вже поїхала до Сполучених Штатів і до, до кінця життя там працювала. Так якої культури він надбання? Він надбання, насправді, американської культури. Бо що зробили американці? Вони смисли, дуже складні на той момент смисли про спеціальну теорію відносності, донесли письменникам-фантастам відразу після Другої світової. І письменники-фантасти включили ці смисли в твої твори вже автоматично, коли вони зрозуміли, про що це, про час, про час, який плине по-різному, в залежності від швидкості, про, про космічні відстані, про ідеї, що може бути якийсь обхідний шлях, бо швидкість світла не можна подолати, має бути якийсь обхідний шлях, там, да, гіперпростір чи щось там. Вони всі ці речі отримали, зрозуміли і далі автоматично включили в свої роботи. І ідея Ейнштейна, в принципі, про те, що час плине по-різному, залежить від швидкості, що швидкість світла не можна подолати, всі ці ідеї на простому дуже рівні розуміння були донесені носіям американської культури і стали надбанням американської культури. А далі ми отримали вибух економічний. Сьогодні Ілон Маск втілює, по суті, ідеї, описані фантастами ще в п'ятдесяті, там, в сорокові, п'ятдесяті роки.